ВПО дадуть ваучери на компенсацію житла. Таку інформацію озвучив голова Тимчасової спеціальної комісії з питань внутрішньо переміщених осіб Павло Фролов. От тільки одне таке велике питання. Чим ці ваучери відрізняються від сертифікатів компенсації згідно проекту закону 11161? Павло Фролов заявив, що вже йдуть консультації зі Світовим банком і там будуть давати попільгово, спочатку будуть пріоритизація цих ваучерів. Я в це не вірю, там будуть учасникам бойових дій з числа ВПО давати, потім багатодітним родинам. Друзі, не потрібно щось придумати. Хай президент підпише проект закону 11161 і тоді комунікуйте зі Світовим банком, і все нормально, люди будуть отримувати компенсацію. Я, в принципі, насправді так і знав, що це буде тільки політичне рішення, що таке велике оточення президента Зеленського йому крапає в вуха, що це політичний законопроект, і що у них буде альтернатива. Альтернативи поки нема, і вони її не можуть нормально придумати. Думайте про людей.